Уже зовсім скоро має вийти Sonic Frontiers, а виходить він, я нагадую, 8 листопада. Я і Захарок уже встигли зробити свої ролики по Sonic Frontiers, окрім Серджо, у нього виникли проблеми з редактором.
Какая досада.
А також цей ролик мав вийти ще на минулих вихідних. Я взагалі не знаю як, але я дивлюся на свій робочий стіл, а проекту та й немає. І тому мені довелося почати все заново.
Какая досада.
І щоб такого більше не було, треба поставити свою вподобайку і підписатись на канал з дзвіночком. Цим ти мені дуже сильно допоможеш, а взамін ти будеш отримувати новенькі відео на каналі. До речі, виходять вони кожного тижня. І якщо ви хочете, щоб ваш день пройшов благополучно, треба також залишити під цим роликом свій коментар і поділитися цим відео зі своїми друзями. А також слідкуйте за спільнотою, бо там я частенько публікую інформацію про те, коли і скільки вийде новий ролик, ну і ще всяку інформацію. Ну а з вами Nolion, ви на каналі Diverse.Nolion, і це мій другий ролик по Sonic Frontiers. Приємного перегляду! Інформацію для цього ролику я дізнавався у Сержо, так як за гру та й взагалі за Соніка він дуже гарно шарить, що навіть сумно, що він не зміг зробити свій ролик по Sonic Frontiers. А також цей ролик є доповненням мого першого ролику по Sonic Frontiers. Якщо ви захочете його зацінити, то підсказка в правому верхньому кутку екрана. Ну а тепер давайте зацінимо, що нас може очікувати в Frontiers. Бойова система Соніка, вона завжди складалась з стрибків і спіндеша. І, звичайно ж, у Frontiers буде така ж бойова система, тільки її доповнили новими спецприйомами. Тіньове клонування, вихор, ривок, ще щось і повітряні удари ногою. І ці прийоми вони і справді можуть урізноманітнити геймплей в Соніку. Тільки це не звичайні спецприйоми, а RPG спецприйоми. Ну і звичайно ж, як і в будь-якому іншому RPG, є древо умінь з цими же прийомами, які ще треба розблоковувати і прокачувати. Ну і звичайно ж, їх же треба за щось ще й розблоковувати, а от за що? Я не знаю. Може, за кільця, може, за червоні кільця, може, за якісь бали чи очки, я не знаю. Ну, коли вийде гра, тоді і подивимось. В Sonic Frontiers можна буде кастомізувати Соніка. Кастомізація в серії, звичайно, була і раніше, во Форсах, але там було, ну, лажа, потім кастомізація з'явилась в Sonic Colors, і це теж була лажа. І напевно ви думаєте, що кастомізація в Sonic Frontiers буде такою же гівняною, як і в Форсах і Sonic Colors. Але в кастомізації Frontiers можна буде обути Соніка в кросівки із другого адвенчура. І хто знає, можливо, в кастомізацію також добавять і улюблену одежу Соніка із Ови.
Це ж улюблений одяг Соніка! Якщо він дізнається.
А хіба він носить одежу? Як на мене, кастомізація у Frontiers може бути кращою, ніж кастомізація в Sonic Colors.
Смарагди хаосу — невід'ємна частина серії ігор про ЛГБТ їжака. В класичних іграх, як на мене, смарагди хаосу вони аж ніяк не впливають на сюжет, лише на кінцівки. Зібрав усі смарагди хаосу, молодець, отримай хорошу кінцівку. Пропустив один або взагалі не збирав, отримай погану кінцівку. В Sonic 2 додали суперформу, а смарагдів хаосу стало на один більше. Звичайно ж, треба ці ж смарагди ще якось і отримати, вони ж не на землі валяються. В класичних іграх нам треба було зібрати 50 кілець і застрибнути в Special Stage, після проходження якого ми якраз і отримували бажані смарагди.
Моя прелесть.
Починаючи з адвенчерів, ми вже отримували смарагди по сюжету, щоб здолати фінального боса в суперформі. Але во Frontiers, як і в класичних іграх, смарагди доведеться збирати. Але як ці смарагди зібрати? Ну, як я зрозумів, треба буде здолати боса, у якого буде декілька стадій. Якщо ми здолаємо боса, то отримаємо ключ, який потім треба буде вставити в один із стовпів, які були показані в трейлері Frontiers. Потім нас відправлять в кіберпростір, після проходження якого ми якраз і будемо отримувати смарагди. Коротко кажучи, Sonic Team повернули Special Stage в серію. Да, давненько їх не було, ну це якщо не рахувати Sonic 4 і Манію. Ну і наостанок я хотів би вам розповісти про новину, зв'язану із суперформою Соніка. Але ви, напевно, скажете: "Чувак, ми і так уже всі знаємо, що во Frontiers буде Супер Сонік, навіщо ти це говориш?" Ну, просто є така новина, що во Frontiers, окрім Супер Соніка, буде іще якась інша суперформа Соніка. А справа ось в чому. На одній з конференцій розробітники давали ігрокам погамати в демоверсії ще не вийшовших ігор. І якийсь фанат Соніка, якому пощастило пограти в демку, взяв із собою флешку, спіратив гру, побіг до себе додому, завантажив Frontiers до себе на пекарню і пройшов її. І після цього проходження вияснилось, що у фінальному босі замість Супер Соніка буде інша суперформа Соніка. Ну, тут думаю, що їжаку зрозуміло, що мова йдеться про глючну суперформу Соніка, яка, якщо чесно, досить таки очевидна. Ну і на цьому все. Надіюся, вам сподобався даний ролик. Якщо так, постав вподобайку і підпишись на канал з дзвіночком, якщо ти цього ще не зробив, а також залиш свій коментар, поділись цим відео зі своїми друзями, якщо ти хочеш, щоб твій день пройшов благополучно. Ну і все, що нам залишається чекати, то це вихід Sonic Frontiers, і якщо я правильно підрахував, то він має вийти уже у вівторок. Ну а з вами був Nolion. До зустрічі.